Перший крок ми, як зазвичай, робимо очищення за вашим показанням. Це може бути пінка, гель або молочко. Після того, як ми очистили шкіру, ми будемо тонізувати. Тонізуємо тоніком також за показаннями ватними дисками від центру до периферії. Наступний крок після тонізації ми будемо робити гелеву маску. Ми її будемо наносити на шию, обличчя, декольте. Спочатку рекомендую починати із лоба. І зверніть увагу, що на цій зоні йде саме швидка поглинання, тобто пенетрація будь-яких засобів. Після лоба ми починаємо наносити другу частину обличчя, наносимо від центру до периферії, гелеву маску наносимо, завжди оминаючи шкіру навколо очей. Обов'язково наносимо над верхньою губою якомога більше. А також не забуваємо наносити біля вух, за ухами. Якщо у вас нема сережок, рекомендую зазвичай наносити також на мочку вуха. В області шиї, декольте маска гелева зазвичай швидко поглинається. І якщо ви побачите, що вона поглинулася, рекомендую обов'язково цю зону додати іще цього засобу. Або перерозподілити з тієї зони, де вона не поглинулась, пензлем нанести в ті зони, де її вже немає. Через 20-15 хвилин ми гелеву маску будемо змивати. Рекомендую для цього використовувати муслинову серветку, змивати, не натискаючи сильно на шкіру. Це дуже м'яке і легке очищення. Після цього зразу ми будемо використовувати пом'якшувальну маску, яка має кремову текстуру. Ми її наносимо руками, не пензлем, тому що вона дозволяє легко і невеликій кількості наносити її на шкіру, вона легко розноситься по всій шкірі. І також не забувайте в кінці наносити пом'якшувальну маску на шкіру навколо очей побільше, а також на губи і навколо губ. Цю маску не потрібно додатково наносити, якщо вона поглинулась, на відміну від гелевої маски. Час експозиції буде складати 15-20 хвилин. Будь-яку маску рекомендую змивати мусліновою серветкою по технології від центру до периферії, не тремо, не натискаємо, а легкими дотиками. Після цього кожен раз серветку ми змочуємо в воді, прополоскуємо і кімнатної температури знову повторюємо змивання.
Один із варіантів нанесення після гелевої маски – це коли ми будемо змішувати заспокійливу маску СОС та пом'якшувальну співвідношенням один до одної. В цьому випадку ми їх змішуємо пензлем і будемо також наносити пензлем, на відміну від просто пом'якшувальної маски. Ці засоби ми можемо наносити також і на губи, і на шкіру навколо очей. Саме таке поєднання дасть шкірі м'якість, зволоженість і покращить колір обличчя, особливо в кого чутлива або реактивна шкіра. В завершенні, коли ми закінчуємо при змішуванні двох масок, рекомендую також використовувати пом'якшувальну маску, яку ми будемо наносити на шкіру навколо очей побільше, і на шкіру навколо губ та безпосередньо на самі губи. Час експозиції такого підходу, коли ми змішуємо дві маски, його ще часто називають мультимаскінг, складає 15-20 хвилин. Базовою і основною головною рекомендацією, коли ми використовуємо маски для обличчя, рекомендую робити їх зранку або в першу половину дня. Якщо будете їх робити в вечірньому догляді, то ви як наслідок можете отримати зранку набряки та припухлості. Ми пам'ятаємо, що наша лімфатична система вже в вечірньому часі не так працює активно, як вдень. Тому важливо не перевантажувати шкіру засоби в вечірньому догляді, якщо ми просто наносимо навіть сироватку крем. І робіть це якомога раніше до сну. Після тонізації ми зазвичай будемо закривати нашу процедуру сироватки крем. Підбираємо її за показаннями. Коли сироватка поглинулася, ми будемо наносити крем. Пам'ятаємо важливе правило: ми робимо все вологе по вологому. Як це робиться? Наносимо тонік. Коли тонік поглинувся, але ще є волога шкіра, ми наносимо сироватку. Вона поглинулася, але ще волога шкіра, ми наносимо крем. До речі, цей інтервал може змінюватися від стану шкіри, від пори року, і від особистих показань, і від віку. Тому інтервал нанесення сироватки крему може складати як 5-10 секунд, так і 30 секунд. Обов'язково дивіться за особистим станом шкіри і показання, коли зробити наступний крок. При системному застосуванні комплексу процедур в домашньому догляді можна позбутися подразливого відчуття сухості, стягнутості. Шкіра буде свіжою, здоровою та сяючою.